Пентагоні уточнили, що саме увійшло до нового пакета військової допомоги Україні. Ця інформація з'явилась у листі від Міноборони С Ш А до ЗМІ. Повідомляють, що Київ отримає боєприпаси для ракетних систем «Хаймарс», снаряди, протитанкові ракетні комплекси, бронетранспортери та іншу техніку, зокрема для підривних робіт, для захисту критичної інфраструктури та обладнання супутникового зв'язку. Нагадаю, що сьогодні з незапланованим візитом до Києва прибув міністр оборони С Ш А Ллойд Остін. Він оголосив пакет допомоги на суму чотириста мільйонів доларів.
Прориву оборони Часового Яру не було. Про це у коментарі виданню Р Б К Україна заявила речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Анастасія Бобовнікова. За її словами, противник використовує тактику малих штурмових груп. Ворожа е- піхота забігає до будівель. Просто е, проте українські сили швидко відбивають такі атаки, відкидаючи російські підрозділи назад, зазначила пані Бобовнікова. Нагадаємо, аналітик видання «Більд» німецького Юліан Рьопке заявив, що загарбникам буцімто вдалося прорвати оборону Часового Яру на Донеччині і що вони наступатимуть на центр міста.